Одного разу мене запитали, навіщо це треба? Їхати в далекі села розбитими дорогами, збирати ці рецепти та ще й витрачатися на солідне книжне видання. Відповіла тоді і стверджую зараз, бо я хочу зберегти той тонкий ланцюжок, що з'єднує минуле і майбутнє України. Добрий день, шановна спільнота. Рада вітати вас на цій затишній території. Як зазвичай я кажу, на моїй лагідній кухні, а сьогодні ми в бібліотеці. І це дуже щемливо для мене, тому що я вже не просто автор каналу, YouTube-каналу «Готуємо для любимих» з Оленою Беседовською, а авторка книги. Сьогодні я як ніколи відчуваю це свято, День Незалежності, нашої нескоренності. Адже радію з того, що саме сьогодні маю змогу разом з вами звернутися до нашої кулінарної спадщини, яка є одним з неповторних проявів культурної ідентифікації українського народу. Книжка, яку я представляю вашій увазі, Олена Бессарабіан Cuisine, рецепти бессарабської кухні, це результат наполегливої праці моєї команди, з якою ми проїхали Бессарабію тисячі кілометрів. Це втілення праці, яка тривала під час війни. І попри виття сирен, тривоги, обстріли, ми не зважали на небезпеку, бо мали амбітну мету, яка набула особливої ваги у час ворожих посягнень на нашу ідентичність, а саме долучитися до збереження нашої історичної спадщини для майбутніх поколінь. Я дуже щаслива і дуже рада передати нашій одеській бібліотеці мою книжку. Хай частина моєї душі буде на ваших поличках. Я буду дуже щаслива.
Я навзаєм, дякуючи за книжковий подарунок, хочу сказати, що завдяки тому, що книга буде на полицях, то вже частина бессарабської душі буде у серцях наших читачів, і хай це передається з покоління в покоління, зберігаються рецепти. Це те, що ми цінуємо, це, що ми шануємо, те, без чого життя нашої країни яскраве, неповторне, неможливо. Це все нематеріальна культурна спадщина, яку вміло, надійно і фахово плекають в Одеському обласному центрі української культури.
Видати таку книгу – це потрібно дуже багато і дуже знань, вмінь, бажання. Тому я думаю, що ця книга на часі, вона потрібна, вона буде, мабуть, дуже популярною серед одеситів і навіть гостей. Тим більше, що книга вийшла англійською мовою, так? Вона розійшлася по світу. І це ще одна ластівка, як Україна, як національні спільноти інтегруються і в наше українське життя, і в життя всього світу.
Попробуйте Бессарабію на смак, покуштуйте мою книгу.
Дякуємо дуже. Ваші оплески Олені. <laughs> Пригощайтеся.
Моя книжка видана англійською мовою, бо, на моє переконання, зібрана мною інформація повинна бути доступна для широкої міжнародної спільноти. Я як волонтерка і громадська діячка побувала на різних міжнародних майданчиках. І як людину зі статусом культурний дипломат мене завжди запитували, а що це Бессарабія, де це? І я розповідала про рідний край, пригощала нашим хлібом, караваєм, салом, огірочками. Люди смакували, розпитували, у них з'являлося бажання допомагати моїй країні. Знаю, що знайду ще не один новий смачний рецепт, з яким завітаю до вас у гості, щоб знову сказати: готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих.